Доброго дня, дорогі друзі! В ефірі ActiveTV, у студії Вадим Герасимович. Ми продовжуємо говорити про майбутнє, спілкуючись з людьми, думку яких цікаво та важливо почути. Сьогодні у нас в гостях заступник голови Інституту «Республіка. Всеукраїнська ініціатива «Активна громада» Олександра Скиба.
Доброго дня.
Вітаю вас! Будемо говорити про децентралізацію. Це основна тема, яка стоїть на порядку денному в країні. От хотілося б почути ваше розуміння цього процесу, який має назву децентралізація. Що таке децентралізація?
Ну, децентралізація особисто для мене, в першу чергу, це та реформа, той процес, який дозволяє розширити мої власні повноваження на місцях. Тобто децентралізація, вона в першу чергу орієнтується на громадянина. Коли громадянин, він уже якби зобов'язаний брати участь, більш активну участь у прийнятті рішень. То, звісно, в нього є вибір або бути активним, або пасивним, але справа в тому, що з цією реформою надходить більше повноважень на місця, більше коштів. Відповідно, якщо громадяни не будуть контролювати цей процес, у нас буде вже корупція не на верхньому рівні, а, скажімо так, спускатись до нижнього рівня. Тому наша ініціатива «Активна громада» і наша громадська організація Інституту «Республіка» закликає всіх громадян ставати більш активними, цікавитися життям, більше життям своєї громади і включатись в процес розбудови своїх міст та сіл.
Для розуміння, можна навіть сказати, для глобального і локального розуміння, що особисто, наприклад, я, ви отримуємо від децентралізації?
Покращення життя на місцевому рівні. Що це матиме на увазі? Ну, наприклад, я живу під Києвом. А є проблеми з дорогами, є проблеми зі школою, з якістю освіти, є проблеми, наприклад, певного соціального характеру. Ці всі речі можна буде вирішувати вже безпосередньо наша, наприклад, якщо буде утворена О Т Г, у нас поки що не створена громада, але якщо наша сільська рада об'єднається там з кількома ще населеними пунктами, то буде створена об'єднана громада, і відповідно в нас вже будуть більше повноваження, наприклад, з приводу освіти. Яку школу, наприклад, як удосконалити ті послуги, освітні послуги на місцях, Чи створювати додаткові дитячі садочки, чи не створювати, чи асфальтувати в цьому році дорогу відповідно, чи не асфальтувати, чи, наприклад, запрошувати якихось додаткових інвесторів в наш населений пункт, чи не запрошувати. І, відповідно, з цими повноваженнями, відповідно, у нас і збільшується бюджет. Ну, наприклад, у нас є поруч місто Боярка, яка наразі об'єднується з населеним пунктом Малютінка. І у них зараз у Боярці бюджет орієнтовно тридцять мільйонів гривень. Після об'єднання у них буде орієнтовно сто десять мільйонів гривень бюджет. Тобто, уявіть, це майже втричі збільшиться бюджет, і що на ці кошти можна зробити. От.
Тобто, розуміючи з ваших слів, що причиною розбитих доріг, бідності населення і великої кількості тих проблем, які роками накопичились в нашій державі, це те, що у нас не було цього процесу децентралізації.
А, в тому числі так, тому що основні кошти, основні ресурси, вони надходили до гори. Ну, наприклад, якщо ми хочемо, то у нас є дорога в Київ, вона обласного значення, вона вся в, наразі вона вся в ямах, так? Ми, наприклад, їздимо щодня цією дорогою, псуючи наш автомобіль. Відповідно, ну, на це йдуть більше коштів. А якщо відбудеться процес децентралізації, наприклад, наш населений пункт об'єднається з кимось, то ми матимемо право, законне право ремонтувати цю дорогу. Наразі, якщо як би наш сільський голова хотів чи не хотів, він не може її відремонтувати тільки тому, що це повноваження області. А область, ну, угу.
От, от дивіться, щоб було зрозуміло, я селянин, у мене біля мого будинку розбита дорога.
Так.
Що я маю робити?
Так.
Приходжу я до сільського голови і кажу: Іван Іванович, у мене розбита дорога.
Угу.
Що відбувається далі?
Що відбувається далі? Найкраще ось те, що ви сказали, оформити документально. І причому, що краще, щоб Іван Іванович прийшов не сам, а прийшов зі своїми, скажімо так, сусідами. От. І коли Іван Іванович оформить звернення, причому підпишеться не він один, а ще декілька його сусідів, наприклад, він збере там тридцять підписів, відповідно, буде дорога, тобто цей процес швидше почне відбуватися.
А звернення це куди направляти?
Ну, звісно, що до сільського голови поки що.
Ні, я ж кажу, я от приходжу до сільського голови.
Ну, угу.
Кажу, що в мене є така проблема, у мене розбита дорога.
Так.
Він мене вислухав. Він мені сказав оформити документи, я так розумію.
Так.
Чи він має оформити документи?
Ну, звісно, що громадянин повинен оформити. Якщо в нього є, якщо в нього є якісь питання, пропозиції, ініціативи, він має право оформити, тобто зробити документ, звернення до там, сільського голови з підписом там, тридцяти осіб, двадцяти осіб і так далі.
Я оформлю. Ну, таке звернення написано, оформлено, направлено до Івана Івановича.
Да.
А що далі відбувається?
Що далі? Далі на нашу, ну, оскільки в нас ще Не сто відсотків демократія, да, ми тільки вчимося. От, відповідно, ми рекомендуємо нашим активістам і громадянам контролювати цей процес. Тобто йому потрібно прийти на сесію, коли буде розглядатись його звернення. Якщо це звернення, наприклад, місцева рада рекомендує до включення до там, бюджету на наступний рік, відповідно контролювати ще й цей процес. Дуже бажано, якщо, наприклад, Іван Іванович не хоче ходити на всі сесії, знайти, ну, як мінімум, познайомитися зі своїм депутатом місцевої ради. Тому що, коли ми проводимо якісь заходи на місцевому рівні і запитуємо, як, чи знаєте ви, перше, чи знаєте ви свого депутата в раді, не знають.
Не знають.
Ну, відповідно, далі задавати питання, як часто ви зустрічаєтесь, чи як часто ви подаєте, взагалі не актуально.
Не актуально.
Тому, на мою думку, децентралізація в першу чергу відбудеться тоді, коли наші люди стануть більш активними. І просто зараз приходять додаткові кошти, нам держава, скажімо так, зверху спустила таку можливість отримувати вже більше, тобто залишати на місцях кошти. Відповідно, ми зможемо ці всі пропозиції, які ми вносимо, їх реалізувати. Тому що раніше як було? Приходиш до сільського або міського голови, кажеш, ми хочемо там відремонтувати дорогу. Він каже, нема грошей. А тут уже не можна, скажімо так, відійти від цього, тому що ми знаємо, що, наприклад, раніше було тридцять мільйонів, зараз сто десять мільйонів. Давайте ремонтувати. От.
От, власне, ви говорите про те, що до процесу децентралізації гроші надходили в центр. Зараз ці гроші йдуть на місця. Ну, ми розуміємо, відверто кажемо, що гроші дерибанились в центрі.
Так.
Тепер я так розумію, що центри дерибану, вони розповсюджуються по всій країні.
А тоді в мене до вас відповідне питання. Як, на вашу думку, легше промоніторити сто тисяч гривень, як вони будуть використані, чи там кілька десятків мільйонів?
Ну, знаєте, при дуже сильному бажанні вкрасти, їх вкрадуть все рівно, як би, як би хто би не моніторив би.
Звісно. Проте ми ж знаємо, що зараз, окрім децентралізації, йдуть ще ряд реформ, наприклад, та сама антикорупційна. Запроваджується система там Прозоро і так далі з приводу закупівель. Відповідно, ці всі речі вже можна моніторити безпосередньо, навіть будучи вдома, да, слідкувати, там, наприклад, які тендери відбуваються, які закупівлі відбуваються і так далі. Тобто громадянин, його, по суті, зараз задача – це ставати більш активним і цікавитися тим, що відбувається в населеному пункті. Ходити на громадські слухання, ініціювати громадські слухання, використовувати там можливості місцевої ініціативи, тобто користуватися різними інструментами участі для того, щоб впливати на місцеве самоврядування.
Скажіть, будь ласка, які ви бачите мінуси процесу децентралізації?
А, я дуже боюсь, що цей процес може дискредитувати. Причому чому? Тому що м, от ми нещодавно в березні надсилали запити до Міністерства інформації з приводу того, як вони інформують е, громадян України про реформу. І ми отримали дуже цікаві дані. <laughs> Міністерство інформації, е, по-перше, була така цікава фраза, що вперше в історії України ми почали інформувати населення про реформи. <laughs> Це перше.
Ну, це в стилі Мінстець.
<laughs> Да. Друга позиція нас ще більше здивувала. А, значить, інформування населення стосовно процесу децентралізації тривало протягом трьох місяців у дві тисячі п'ятнадцятому році. Було розвішено щось там двісті а, бікбордів і так далі. Там розповсюджено двадцять тисяч листівок серед населення. От я вам скажу, що наша організація Інституту «Республіка» за рік в разів десять, напевно, більше інформації розповсюдила через різні механізми. Причому, що у нас громадська організація, ми не маємо величезного бюджету, ми не маємо адмінресурсу і так далі. А тут, маючи ресурси, маючи телеканали, маючи величезні впливи на, скажімо так, на бізнес і, наприклад, власників інших телеканалів, майже не проводиться ніякої інформаційної роботи. А друга позиція, що хвилює, це кулуарні домовленості. Поки громадяни не знають і не включаються в процес реформи, дуже часто можуть об'єднувати громади, ну, не зовсім вірно. Наприклад, ну, тобто є певні принципи об'єднання громад. Да? От що таке там спроможна громада, в які да, ефективно, неефективно вони будуть об'єднуватись.
Ефективно, неефективно.
Наприклад, розрахунки економічні, розрахунки там соціальні, чи є інфраструктура відповідна, чи немає в населених пунктах, які об'єднуються. І е, дуже часто просто, наприклад, два села між собою домовляються, кажуть, давайте ми там об'єднаємося, будемо отримувати більше грошей, хоча вони, жодне з них не являється спроможним. І якщо такі домовленості відбуваються, то, звісно ж, це буде негативно впливати на реформу, бо люди, ну, побачать якийсь регрес, да, вони не відчують цього якогось позитиву. Так само, ну, дуже часто можна цю ситуацію помітити в тій же Тернопільській області. Всі кажуть, що Тернопільська в нас передова, найбільша кількість об'єднаних громад. Проте питання, а, наскільки якісно вони були об'єднані.
Неефективні.
Да. От. Тому а, ми зараз розраховуємо, ну, ми не розраховуємо на владу, ми розраховуємо на громадян. Якщо громадяни будуть включатись, у нас живий приклад, е, Кіровоградська область, хотіли об'єднатись два населених пункти, причому от по тій схемі, про, по якій я вам казала, що е, обоє населених пунктів не є, е, скажімо так, спроможними стати центром громади.
Більше того, сільські голови домовилися, що центр громади буде в тому населеному пункті, яке взагалі ще гірше розвинуте, ніж перше. Ну, так вони чомусь домовились між собою, в них якісь такі були розрахунки свої, напевно. А проте, коли люди про це дізнались, ну, інформація все рівно рано чи пізно вона випливе, то наші активісти ініціювали процес збору підписів і направили звернення до, в облраду про те, що громадяни не хочуть об'єднуватися, громадяни певного населеного пункту не хочуть об'єднуватися з іншим населеним пунктом, з центром в цьому якби, селі. От, і відповідно обласна рада відреагувала таким чином, що рекомендувала голові цього села Катеринівки переглянути свою пропозицію і внести зміни. Тим більше, що там вже є певна процедура. Наприклад, якщо два населені пункти хочуть об'єднатися, то в будь-якому випадку мають відбуватися громадські слухання. І люди мають на громадських слуханнях затвердити. Цих громадських слухань ніхто, звісно, не проводив.
Ну, або то громадські слухання такого фейкового характеру. От я так розумію, ситуація складається так, що, наприклад, є села, які хочуть об'єднатися, є там села, які не хочуть об'єднатися, тобто можуть виникати певні протиріччя.
Так. Угу. Так.
Ось така добровільність, якщо це, ну, ми називаємо така реальна добровільність, так, люди доброї волі сідають і домовляються між собою, вона не призводить до певного хаосу в цьому процесі, певну таку хаотичність, що наче тут домовилися, тут не домовилися, там треба якусь третю сторону шукати, щоб та була більш спроможна, тут менш ефективна.
Знаєте, я думаю, що а, який би варіант ми не сприйняли, ну, які би не прийняли рішення, я думаю, що в будь-якому випадку були б а, певні нарікання.
Нарікання.
Тому що, а, ну, не помиляється той, хто не робить. <laughs> От, відповідно, мені, на мою думку, а, було дуже правильно зроблено, що на початку дали можливість самим громадам визначитись. Тому що все ж таки ми говоримо про те, що ми будуємо демократію в державі. Відповідно, якби це спускалось зверху, сто відсотків всі б населені пункти кричали, що це не децентралізація, а централізація, да, що нам згори спускають якісь задачі. От. А тут навпаки сказали, будь ласка, ми даємо вам свободу, вирішуйте, з ким об'єднуватись. Да, є там перспективні плани, але це не означає, що суто по перспективному плану ви от сто відсотків повинні об'єднатися. У нас були випадки, коли активісти і громадяни спільно з владою вирішували вносити зміни в перспективний план, і це відбувалось. Тому а, тут уже питання, наскільки влада спілкується з громадою і наскільки можна домовлятись там, наприклад, з тою ж ОДА і так далі.
От дивіться, є, наприклад, два села, там Петрівка і Калинівка.
Угу.
От два села, вони спроможні до об'єднання.
Угу.
Але от чомусь вони, ну, не об'єдналися, ну склалося так, ну буває.
Угу.
Що цим селам загрожує?
Загрожує, що їх З, там, з дві тисячі сімнадцятого року будуть об'єднувати централізовано. Зараз вже приймається нове законодавство так званих е, олійних плям, да, коли, наприклад, от є там, ну, грубо кажучи, там, нехай буде е, Хмельницька область, да, там е, значна частина громад об'єдналась. Проте є ще села, які ні до кого, ні з ким не об'єднались. Відповідно, їх будуть уже централізовано об'єднувати з тими з тими О Т Г, які вже створені, утворені. От, е, тому, на мою думку, е, і наша порада від нашої громадської організації все ж таки активізувати процес децентралізації на місцях, щоб люди все ж таки визначилися і е, об'єднувалися ще до того, як їх примусово будуть до когось підтягувати.
А скажіть, будь ласка, таке питання. А наскільки доцільно проводити процес децентралізації в умовах, коли частина території України є окупованою, тобто мова йде про Крим, мова йде про незрозумілий до сьогоднішнього дня статус Донецької і Луганської областей, незрозумілу картину, яка буде там взагалі відбуватися в найближчій перспективі.
Mm.
Ми не знаємо, що з цими областями буде в найближчі там півроку, рік. От наскільки це доречно зараз?
А, я вважаю, що це абсолютно доречно, а, тому що ну, ми не можемо, ми не знаємо, коли ми можемо вдосконалювати нашу державу, ми можемо її розвивати. І якраз реформа, реформа місцевого самоврядування, вона покликана на те, щоб наші міста, вони ставали більш сильнішими, так само і села, і щоб люди навчилися брати відповідальність на себе і брати активну участь у прийнятті рішень.
Питання таке меркантильне, можна сказати. А гроші, які планувалось, наприклад, ну, вони були в розрахунку, можливо, що вони підуть потенційно на територію Криму, Луганської, там, Донецької області, вони куди поділися? Або діваються? Тобто вони розподіляються між областями, чи пріоритетність цих коштів, там, я не знаю, кимось визначається, там, там Володимир Борисович сидить і вирішує, так, там, даємо, наприклад, там, Вінницькій області, чи кому?
Ну, ви ж знаєте, яка зараз система. Поки що в нас частково стара система лишилась, частково нова, тому що утворені там об'єднані громади. Звісно, якщо ми не надсилаємо кошти на Донецьку і Луганську, на окуповані території, так само і на Крим, а, звісно, що вони туди не потрапляють, значить вони розподіляються по території України, по іншій території. Відповідно, система стара залишається в тому числі, коли місцеві органи влади, вони формують бюджет, формують бюджетний запит, надсилають його і отримують фінансування, наприклад, на наступний рік.
Для О Т Г вже змінюється ситуація, тобто вони будуть отримувати, тобто у них просто будуть залишатися кошти на їхніх рахунках. Це стосується П Д Ф О, шістдесят відсотків воно буде залишатися на місцях, акцизний збір і так далі. Тобто ці кошти, які би мали йти на всю територію держави, в тому числі окуповані території, звісно, що вона перерозподіляється по Україні в цілому.
Після якого рішення чи після якої події ми зможемо сказати, децентралізація в Україні завершена? От що це повинно бути? Тому що будь-яка реформа, вона має початок і має свій кінець. Початок уже покладений. А, ну, звичайно, тут питання, коли нам очікувати кінця завершення а, цієї децентралізації, ну, кінця я маю на увазі такому в, в оптимістичному плані.
Угу.
От, а от яке рішення або яка подія повинна відбутися, щоб, ну, ми сказали, от реформа децентралізації в цій країні завершена.
Я думаю, що вона завершиться тоді, коли в нас, наприклад, будь-яка мама або будь-який батько може впливати на штат в школі. Освітній, я маю на увазі викладачів. Коли, а, наприклад, якісь об'єднання громад зможуть впливати на те, щоб, наприклад, на якійсь території був побудований паркінг або був побудований ще додатковий дитячий садочок. Для мене децентралізація – це безпосередньо коли кожен громадянин зможе впливати і досягати своєї цілі на місцевому рівні. Ну, я маю на увазі в об'єднанні. Тоді для мене децентралізація завершиться.
Амбітно, звичайно, не дуже реалістично, але будемо вірити в краще. Дякую вам за змістовне і якісне інтерв'ю. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися з заступником голови Інституту «Республіка» Всеукраїнської ініціативи «Активна громада» Олександрою Скибою. Залишайтеся з нами на ActiveTV, заходьте на наш сайт актив ті ві крапка медіа та переглядайте відеоінтерв'ю з нашими експертами на офіційній сторінці в Ютубі ActiveTVinUA. На все добре, до побачення!